Всім привіт! Коротеньке відео на телефон знімаю, тому що під руками зараз немає ніяких більше гаджетів. Для любителів розмітки маркером, які твердо переконані, що нічого не відбувається після того, як робота постиралася і все в порядку. В мене в першому варіанті є відео про це, як повигорала голуба, сіро-голуба канва від Dimensions. А зараз я хочу показати робота, яка була вишита більше 2 років, напевно, навіть роки 3 десь назад. Ну, два то точно роки назад. Відразу ця картина була оформлена. І з часом, коли маркер при пранні вистирався повністю, канва була біленька, оформлялася, канва була біленька. І от пройшло 2 роки, картина висіла не на сонці. І як ви можете бачити, от біля пальця голуба точечка проявилася, вверху також можете бачити, як повністю рядочок, там де цифри були рядки у мене підписані. От знов точечка, і так по всій картині абсолютно кругом. І вверху, і внизу, і між клітинками. Кругом попроявлялися, як бачите, от точечки. Бачите? Так що, хто б мені що не казав, нехай для мене буде довше оформляти, розмічати монониткою, але навіть через 2 роки я перестрахована монониткою, що отакі сюрпризи в мене не повилазять. Кому було цікаво, я рада. Можливо, хтось собі візьме на заміточку. Вам всім дякую за перегляди і па-па.